Ви тільки подивіться, яка морозна краса. У мене ж руки червоні від морозу. Як гарно. Травичка вкрита морозцем, зелененька. Тут теж все морозом вкрилося. Помічник зі мною. Да? Ось. Там теж все біле-біле. Все вкрите білим інієм. Не інієм, а морозцем біленьким. І тут все вкрите. Красота. От і зима вносить свої креативи в зимовий візерунок. Зараз попробую туди далі підійти до річки, до сінокосу. Якщо не провалюсь, а ні, не провалюся ще. Так, йдемо далі. Чуєте, як хрупотить все попід ногами? Так. Ну, ось тут наш <laughs> сінокос плаває у воді. Ну, це не страшно. Буде весна, воно все висохне. Тобто річка вийшла із берегів. Ось так.
Я б так сиділа би <clears throat> і годинами просто слухала б, як тече вода. Вона так заспокоює. Бачите, навіть крига має якийсь свій візерунок. А цю не відламаєш. А це схоже, мабуть, більш на якогось <laughs> автомата. <coughs> Вибачаю за кашель. Знаєте, вода, вона так якби заспокоює людину. Просто ти тоді, коли сидиш, чи стоїш, чи лежиш, і коли ти так якби спостерігаєш за водою, да, ти відволікаєшся від всіх тих думок, які є в тебе в голові, від домашньої якоїсь такої роботи. Ти просто зосереджено дивишся на воду. Ти на неї дивишся, і в тебе в думках такі подумки. Це ж природа, і як вона гарно створена. Людина ніякого зусилля не доклала для того, щоб природа так гармонійно вміла відпочивати.
Ось я зараз іду просто по <coughs> сінокосі і по снігу. Під ногами все рипить. Сама боюся, щоб не провалитися. Но думаю, не провалюсь. <laughs> І ось дивіться, на кожній частині, я так буду казати, берега, лід має свій якийсь такий доволі цікавий візерунок. Так якби кожна частина цього даного берега має свою якусь таку казку, історію. І це настільки захоплююче, ти йдеш і дивишся, і ти просто захоплюєшся тим, що природа настільки, як то кажуть, без олівця, без руки малює ось таку чудову казку. А, згадала, є така приказка: без рук, без олівця, а малює без кінця. Це навіть не приказка, це була загадка. Якщо я не помиляюсь, це загадка. Без рук, без олівця, а малює без кінця. Ось, бачите, як під льодом, може, на камеру не видно, гуляє вода. На камеру, мабуть, не видно, так не передасть камера. Ближче я туди боюся подойти, бо можу поїхати. Ось вода, це вона під льодом грає. Ой, сиділа б я тут і сиділа би, але ж треба йти до хати. Треба йти до хати, <laughs> розпочинати свою роботу.
І оце сінокос, де ми сіно косимо, ось, бачите? Ще трішки-трішки, і вода буде аж до берега підходити. Ну, тут завжди вода стоїть, бо тут дуже близько річка зразу йде. Вон за першим ось деревом, яке стоїть, там іде річка. І тому, коли багато дощів, <coughs> коли багато дощів чи снігу, воно все розтає, і ось так річка виходить із берега. І тому тут завжди стоїть вода, і тому вода в нас по весні завжди стоїть у погребах. Стоїть до того часу, поки не зійде уровень води у самій річці.
Але це не страшно. Це не страшно, це все ми переживемо. Дай Бог, щоб був мир і спокій на нашій землі. А вода, сніг, мороз, льод. Переживемо. Ну, бачите, яка трава зелена. Хоч кози запускай пастися. Але ми сюди не підемо, бо тут мокро. І можна лапки їм помочити. Ось бруньки, бачите, на цій появилися, на сосні. Ось так. Все вкрите морозом. Ось там сонечко вже хоче виходити, трішки за хмарками виглядає. Ну що ж, друзі, я трішки, як то кажуть, відпочила. Йду до праці, а вам бажаю всім гарного дня і мирного вечора. І всім пока-пока.